Добрий день, шановні гості та глядачі прес-центру «ОДЕСИТ». Сьогоднішня прес-конференція присвячена старту проєкту «Збери добрий подарунок». Наші гості – Наталя Терехова, керівник проєкту, Роман Медяник, учасник проєкту «Збери добрий подарунок», Валентина Жученко, начальник відділу позашкільної освіти та виховної роботи Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, Геворг Аветісян, меценат. Будь ласка, пані Наталя, вам слово.
Доброго дня, друзі! У нас відчиняються двері Різдвяної резиденції добра, і це вже п'ятнадцятий рік поспіль. Робимо добрі справи завдяки вам, кожному з вас. І е, сьогодні ми анонсуємо старт проекту «Збери добрий подарунок» і запуск альбомів з мріями дітей. Отож, кожен з вас може допомогти дитині з, з інвалідністю чи дитині з інтернату, а цього року ще й військовим, і в шпиталях, і в окопах. Е, можна зробити такий теплий різдвяний подарунок тим, е, хто для, до, до кого ми не байдужі з вами, е, тим, кого ми хочемо особливо подякувати чи підтримати такими добрими справами. Отож, ви вже бачили по нашим, по нашому місту борди, які закликають вас долучатися. Ось такий наш впізнавальний вже для вас малюнок цього проєкту, де за посиланням можна побачити всі деталі. Почали публікувати альбоми і бачимо, що мрії дітей зараз військовий час такі досить прості. Кожен з нас може це зробити, долучитися разом зі своєю дитиною і трошки стати ще більш добрішими до тих, хто цього дуже потребує.
Будь ласка, пане Романе, вам слово.
Да, дуже дякую вам. Це така дуже приємна пора року, коли ми, кожен з нас повертається десь в дитинство. От, і можемо згадати такі теплі зустрічі. Щорічний такий наш проект «Збери добрий подарунок». Кожного разу він давав такі надії, такі моменти радощі. Це можливість була побачити один одного. Це коли приїжджали до нас діти з різних закладів, і вони отримували подарунки. Це коли зустрічались ті, хто збирав ці подарунки, і разом вони, можна сказати так, святкували Різдво, чи бачили один одного і дарували такі подарунки. В цей військовий час головна, я думаю, така думка – це не втратити те, що нас може зробити трішки добріше.
Сьогодні в час, коли країна об'єднується, об'єднується навколо такої допомоги нашим військовим, всім, хто потребує. Ну, сьогодні акценти такі більш на військових, бо вони боронять нашу землю, вони знаходяться на передовій. І сьогодні, звісно, хотілося б зазначити, що в нас є саме і ця теж категорія, бо завжди ми працювали з інтернатами, були діти з інвалідністю, це дуже важливі категорії, такі соціальні категорії, то завжди вони були присутні в наших таких проєктах. Сьогодні ми трішечки розгортаємо такий, можна сказати, такий напрямок. І це є і військові в шпиталях, це є військові, які знаходяться на передовій, це є діти таких героїв наших. От. І саме коли ми говоримо про ці подарунки, вони теж, вже Наталя сказала, що вони такі прості, там не є таке щось особливе. В цьому це головне – це увага, яку ми з вами подаруємо. Я би сьогодні закликав би нас приділити цьому час. От приділити час. Його сьогодні багато хто приділяє. От ми їздимо по передовій і не стільки важливо, що ти привозиш, я маю на увазі якісь там чи подарунки, якісь там передачі, да? Важливо, що ти несеш з собою. От. І коли ти кажеш, що, наприклад, ми там робимо якісь там, дітки роблять браслетики, да? Просто звичайний такий браслет, і коли ти кажеш, що це робила дитина в якомусь там закладі, чи це моя дитина, да? З думкою про те, що вона хоче побажати військовому, щоб він був, повернувся додому, що його чекають, що він є герой. І ці речі вони дуже, дуже надихають. Надихають, він окриляється. Тобто він розуміє, що він там стоїть, і він, ну, в нього є сенс того, що він робить. Бо різні обставини, знаєте, там давлення дуже таке, тиск такий дуже великий, і по-різному все там відбувається, іноді важкі такі часи. Але саме цей проєкт, саме ці напрямки, які ми сьогодні оголошуємо, то ми закликаємо сьогодні підтримати тим наших військових, ті, хто сьогодні знаходиться в шпиталях, чи знаходиться на передовій, чи це діти. Бо, знаєте, коли в нас не закритий тил, я кажу про те, що вдома знаходиться дружина, вдома знаходиться дитина, а він знаходиться там. І його серце, от він хотів би повернутися, він хотів щось зробити, іноді він цього не може, бо в нього є свої обов'язки. Але є ми тут, на місці, які є руками, ногами, нашими якимись можливостями, ми можемо разом підтримати. Тож, друзі, долучайтесь до цього, до цього проєкту і давайте разом зробимо це Різдво незабутнім, Різдво, яке в нас не вкрала війна, Різдво, яке зробить нас кожного, коли ми це робимо, трішки добріше.
Дякую.
Дякую, пане Романе. Пане Пані Валентина, будь ласка, вам слово.
Я продовжу ось фразу мого колеги. Справа в тім, справді, що ми живемо в такий, ну, казковий зараз час. І кожна дитиночка, кожне дитяче серце, воно зараз хоче добра. Я вважаю, що слово «добро», воно взагалі дуже таке велике, воно космічне, воно надзвичайне. Якщо справді я, ми так думаємо, що от дарувати подарунки завжди краще, завжди якось відчуваєш у себе тепло і добро на душі від того, що ти комусь щось віддаєш, ніж коли щось приймаєш. І завжди так. Заклади освіти міста, от ми завжди, освітяни, живемо в країні дитинства. І наскільки ми справді переймаємося чужими проблемами, і ми хочемо бачити посмішку на дитячих обличчях. Тому от справді ми долучалися і долучимося цього року до цієї дуже такої милосердної, благодійної акції. І я вважаю, що всі заклади освіти, як і раніше, візьмуть активну участь у цьому проєкті.
Пані Валентино, дякую. Пане Геворге, будь ласка, вам слово.
Хочется поздравить, видите, пятнадцать лет, то есть проект взрослеет, скоро будет еще более, еще более такие даты, да, совершеннолетия. Но проект взрослеет, и, знаете, каждый год его ждешь с нетерпением, ждешь, чтобы подарить этим детям, хоть, знаете, особенно сейчас такое темное время, хоть какой-то лучик счастья. С одной стороны, ты его ждешь, но тут такое двоякое ощущение, понимаешь, что с каждым годом, к сожалению, детей, которые нуждаются, их все не меньше, не меньше, а, к сожалению, даже больше. Плюс еще война, тем самым она еще больше э, вызовов, да, каких-то, ну, дает нам и так далее. Поэтому я очень рад, что уже который год я с этим проектом. Буквально вот вчера уже с супругой и с детьми решили уже в этом году и детей тоже к этому приобщить. Они ходили, <laughs> выбирали подарки, у них столько радости, им кажется, знаете, что они спрашивают про каждого ребенка, и им кажется, что они тоже уже что-то делают большое и дарят какие-то такие незабываемые ощущения для этих детей. Эм, хочу вам сказать спасибо, развивайтесь, чтобы дальше все больше и больше, благодаря вот таким вот людям, благодаря организациям, благодаря тем, кто неравнодушен, что вы могли вот этим детям дарить хоть какую-то радость. Спасибо вам.
Дякую дуже. У нас зараз тисяча дев'ятсот двадцять побажань таких від окремих, від кожної дитини окремо. І без допомоги наших містян, без допомоги кожного, хто бачить сьогодні цей, цей ефір, ми точно не зможемо це зробити, тому я закликаю дуже долучитися. Тому ми сьогодні тут для того, щоб анонсувати Таку гарну подію, яка несе багато сенсів, бо за цей час дії проєктів у нас вже шістдесят чотири випадки усиновлення дітей, починалося з подарунка, але кожного разу і з цього року у мене вже два запити такі про дитинку трошки більше розкажіть, бо ми вже пройшли, наша родина пройшла навчання, і зараз ми вже шукаємо дитину, яку можемо взяти, познайомте з директорами. Тобто ця акція набагато більше, ніж тільки подарунки, це про надію. Надію на те, що життя триває, і ми обов'язково завдяки таким гарним справам витримаємо, витримаємо все навантаження і станемо ще сильніше, і зможемо передати, як Геворг сказав, своїм дітям ті самі сенси, що для нас дуже поважні, навчаючи їх робити також добрі справи. Я дуже вдячна всім, хто нас сьогодні слухав.
Пані Наталя, в мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, а як можна долучитися до цієї ініціативи? Де можна побачити цю інформацію?
Всі альбоми, вони на моїй сторінці в Фейсбуці, Фейсбук «Добрий самарянин» чи Наталя Терехова. А також у нас є дуже багато поліграфії, яка описує детально, по ку ар кодам можна переходити чи побачити і привезти такий спільний подарунок в звичайну коробку із-под взуття. Ви можете покласти такі прості речі, наприклад, для військового на фронті шкарпетки, сухий душ, грілки для тіла, рук, ніг, чай, кава, батончики, супи, мівіна швидкого приготування, вологі серветки, сухе печиво. Такий перелік дуже, ну, простий. А для дитини це книжки, це іграшки, солодощі. Тож,
Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, я з дитиною зібрала таку коробку, мені куди потрібно її принести? Чи можна поштою відправити?
можна поштою. Ми пишемо в всі адреси, в, навіть під альбомами в соцмережі Фейсбуці на моїй сторінці, чи по ку ар кодах бачать наші адреса, чи можна привозити в сквер Гамова три, це фонд «Добрий самарянин», резиденція добра, де вас буде чекати Роман, я. Будемо фотографуватися, пити е, смачні напої і говорити про благодійність.
Я, я додам тільки, що в прошлому році в нас дуже все гарно вийшло.
Ми зустрічали дітей, діти приходили в резиденцію добра, ми їх пригощали, дарували їм те, що...
Це дітки з інвалідністю, з аутизмом були, які бояться скопичення людей, тому індивідуально з кожним десь десять-п'ятнадцять хвилин, так по черзі.
Да, да. Да, були, були в нас такі зустрічі. В цьому році ми плануємо більш зробити це масштабно, наскільки це можливо бути на той час, і зібрати дітей в нас в сквері Гамова для того, щоб ці подарунки можна було їм передати особисто. Тобто кожен благодійник, хто збирав подарунок, може зустрітися очима фізично і подарувати цей подарунок. Також в нас десь з дев'ятнадцятого по двадцять друге в нас буде в сквері Гамова таке велике свято, де можна буде прям прийти і, забув слово, погрузитись в атмосферу Різдва, да? Зануритися, да, в атмосферу Різдва. Ми готуємось до цього, і це буде дуже атмосферно. Тож ми запрошуємо всіх планувати ці дати, щоб, я не знаю, що де буде відбуватися, але ми плануємо, бо це такий час, коли сьогодні треба трішечки розвантажитись, налаштуватись на такі добрі події, на Різдво, на свята. Бо в, цьо, в сьогоденні ми забуваємо про свята, в нас є багато-багато проблем, і сьогодні дійсно їх дуже багато, і страшних таких моментів. Але сьогодні ми готуємося до цього, хочемо подарувати цей, це свято. В нас буде такий римський табор, і Різдвяний Віфлеєм, і багато таких активностей, де можна буде просто прийти з родиною і цю відчути атмосферу. Запрошуємо.
Дуже дякую вам за вашу позицію, за вашу ініціативу. Бажаю вам здоров'я, натхнення та більш людей, які будуть вас оточувати і будуть допомагати вам творити добро. Дуже дякую. До наступних зустрічей.
До побачення.